Зберіть тривожний чемоданчик, пожалуйста. Я вам от кажу, а в мене самого нема тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами понимаю, як ми тоді до шашликів, да, готувалися, чи що у нас там було. Що по- повиїжджали посли, до речі, з України, да, перед війною. Зараз з Латвії і Литви — це перші країни, куди може напасти Росія. Туди е, посли звідти не повиїжджали, вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому, ну, ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да? Тому лучше перебздіть, бо я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш, туди-сюди, типу, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш, типу, не бачили ще новин за дрон, що ти нам розказуєш, потім побачили такі, <laughs> наверное, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не добздіть. А, я буду максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові З С У будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини скажуть за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. Е, По факту Путін зараз щупає Європу. Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. А, п- На всякий випадок перестрахуйтесь, е, зробіть все, друзі. Всім па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від ста тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і, звісно, ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.